Скільки пір року ти знаєш? Дивне запитання, чи не так? Але не поспішай із відповіддю. Японці виокремлюють в осені ще одну особливу пору року – момідзігарі, що означає замилування осіннім листям. Про те, якою зображено осінь у поезії Максима Рильського, ти дізнаєшся із цього відео. Максим Рильський провів дитинство на мальовничій Житомирщині. Майбутній письменник любив природу. Дитиною навіть захоплювався садівництвом. У зрілому віці оселився на околиці Києва в Голосіївському лісі, мав садок, троянди, фонтан на подвір'ї, а ще голубник. Поет прокидався рано, трохи порався в садку, а потім гуляв лісом. Із собою брав собак, ірландських сетерів. До речі, тепер ця частина лісу є Голосіївським парком імені Максима Рильського. Природа надихала поета, тому не дивно, що багато його віршів змальовують гарні краєвиди. Так, твір «Осінь-маляр із палітрою пишною» належить до пейзажної лірики. Кажуть, що улюбленою порою року письменника була осінь. Цікаво, чи можна вважати Максима Рильського прихильником момідзігарі? Прослухай вірш і вирішиш. Зверни увагу на значення слів. Маляр – художник, палітра – дощечка, на якій живописець змішує і розтирає фарби, шати – розкішне святкове вбрання, переливний – із переливами, тобто із переходом одного кольору в інший, або з гармонійним чергуванням звуків. Осінь маляр із палітрою пишною тихо в небі кружляє, осипає красою розкішною. Там розсипа вона роси сріблисті, там тумани розливає. Ліс одягає у шати барвисті. Ліс обливає кольорами дивними, ніжно сміється до вітру, грає цілунками з ним переливними. Фарби рожеві, золотисті, червоні, срібно-блакитне повітря, ніжні осінні пісні тиходзвонні. Ну як? Поезія переконала тебе в тому, що Максим Рильський розумівся на замилуванні зміною забарвлення листя? Який настрій передає цей вірш? Що відчуває ліричний герой? Ліричний герой сприймає осінь не зі смутком, а радісно і захоплено. Настрій поезії життєствердний, оптимістичний, бадьорий. Розглянь картини. Що їх пов'язує?
Може, ти здивуєшся, але на всіх полотнах зображено осінь. Отже, картини пов'язує тематика. Утагави Хірошіге та Віктор Жмак намалювали гарні пейзажі. Джузеппе Арчімбольдо скомпонував овочі та фрукти у формі обличчя людини, створивши оригінальний образ осені. А на картині Альфонса Мухи бачимо сонячно-золоті та жовто-гарячі кольори, плавні лінії, стилізовані рослинні візерунки. Художник зобразив осінь як молоду гарну жінку з прикрасами з пишних квітів і листя в рудому волоссі. Ти ж пам'ятаєш, що олюднення неживих предметів чи явищ природи називають персоніфікацією. Максим Рильський теж персоніфікував осінь, відтворивши її в образі мисткині. Якщо дизайнер інтер'єрів оформлює приміщення, художник-модельєр створює нові моделі одягу, то осінь у поезії є справжньою дизайнеркою пейзажів. І робить це майстерно. Процитуй рядки з поезії, де зображено персоніфікований образ осені. Осінь маляр із палітрою пишною тихо в небі кружляє, осипає красою, розсипа роси, тумани розливає, ліс одягає, обливає кольорами, ніжно сміється до вітру, грає цілунками з ним. Назви епітети у творі. Епітети: палітрою пишною, красою розкішною, роси сріблисті, шати барвисті, кольорами дивними, цілунками переливними, фарби рожеві, золотисті, червоні, срібно-блакитне повітря, ніжні осінні пісні тиходзвонні. Такі художні означення надають тексту мальовничості та насиченості. Зверни увагу на епітет «тиходзвонні». Це авторський неологізм, тобто слово, яке Максим Рильський придумав. Випиши назви кольорів із поезії. Поміркуй, що вони символізують. Роси сріблисті, фарби рожеві, золотисті, червоні, срібно-блакитне повітря. Чи знаєш ти, що кожен колір передає певні емоції? Відповідно до кола кольорів, червоний та золотистий є теплими кольорами. Вони символізують пишність, багатство, розкіш, красу і передають гармонію. Рожевий уособлює ніжність і м'якість, сріблистий і блакитний – холодні кольори. Вони виражають умиротворення, спокій і мир. Які кольори можна додати до осінньої палітри?
Ось осінь бере до рук пензля, ледве вловимо торкається дерев і залишає на них упевнені мазки: бурштиновий, медовий, жовто-гарячий, багряний, пурпуровий, бежевий, брунатний, мідний і ржавий, а ще бузковий, сизий і тьмяно-зелений, колір хакі, болотний, оливковий. Зверни увагу. В останньому рядку ніжні осінні пісні тиходзвонні Максим Рильський застосував алітерацію – повторення приголосного звуку «н» та асонанс – повторення голосного звуку «і». Такі поетичні прийоми наче відтворюють м'яку, спокійну, ніжну, замріяну мелодію осені. Ніжні осінні пісні тиходзвонні. Сформулюй провідний мотив та ідею поезії «Осінь-маляр» із палітрою пишною. Провідний мотив – замилування зміною забарвлення осіннього листя. Ідея твору – оспівування гармонії, чарівності, умиротвореності, краси осінньої пори. Запам'ятай, вірш Максима Рильського «Осінь-маляр із палітрою пишною» належить до пейзажної лірики. Настрій поезії життєствердний, оптимістичний, бадьорий. Ліричний герой сприймає осінь не зі смутком, а радісно і захоплено. Наскрізним художнім засобом вірша є персоніфікація. Максим Рильський зобразив осінь в образі мисткині, яка ліс одягає у шати барвисті. У тексті багато епітетів, які надають поезії мальовничості та насиченості. Також увиразнюють зміст поетичного твору асонанс і алітерація. Провідний мотив поезії – замилування зміною забарвлення осіннього листя. Ідея твору – оспівування гармонії, чарівності, умиротвореності, краси осінньої пори. Став осінню вподобайку. Стеж за нашим каналом. Учімо українську разом.